Вітаю вас! Від самого початку повномасштабного російського вторгнення співачка Наталя Могилевська залишалась у Києві. Вона заявила, що народні артисти мають бути з народом, і тому виступала в метро, яке слугувало бомбосховищем для багатьох киян та гостей столиці, займалася волонтерством та й писала пісні. Як у людини творчої, у Наталі, звичайно, від цього пережитого, побаченого, почутого народилася драматургія. Вона написала моновиставу, яка називається «Я вдома». Ось зараз, 25 січня, з цією моновиставою вона приїздить до Кременчука, де у міському палаці культури о 18 годині розпочнеться ця вистава. Хочу сказати, що напередодні вистави Кременчуцька газета розігрує кілька квитків на моновиставу «Я вдома». Квитки у нас вже є. Аби розіграти ці квитки, ви повинні були заповнити анкету на сайті Кременчуцької газети kg.ua. Ми відібрали вірні відповіді. Ось люди, які вірно відповіли, написали свої контактні дані. Зараз ці папірці ми завантажуємо в наш барабан і розіграємо два квитки. У кожний переможець отримує по два квитки на людину. Першим переможцем стає Ірина Волик. Ми з вами зв'яжемося, я вам зателефоную і скажу, де забрати квитки. І зараз ми узнаємо прізвище другого переможця. Другим переможцем стає Олександра Коба. Вітаю вас, ви отримуєте квитки 25 числа у міському палаці культури. Моновистава Наталії Могилевської «Я вдома». Чекаємо на вас.